Ми зібрались поговорити про стосунки і вирішили розказати свою історію знайомства. Особисто я пишаюсь тим, що ми з тобою за рік, ну, за рік, так,
Рік. Хто б міг подумати, то?
за рік. Ми жодного разу не посварились, тому що у нас були певні домовленості на березі, так? Ну ок, історія. У мене був аккаунт на Бамблі. Я збиралася познайомитися з кимось із іноземців.
Це, хто не знає, Bumble такий застосунок для знайомств.
У мене був там аккаунт, і, власне, я для себе вирішила, що з українськими чоловіками мені щось не щастить. І в якийсь момент я подумала, ну чому би не мати стосунки з чоловіком?
Жінкою.
З чоловіком, який живе за кордоном, у якого інший менталітет, який нормально сприймає жінку, в якої є власний бізнес, а не це, знаєте, таке...
Продовжуй, продовжуй.
Що ти робиш? Власне, приїжджаю в Україну, і у мене Бамбл почав показувати мене українським чоловікам.
Я теж зареєструвався в Бамблі, а там така фішка, що чоловіки лайкають дівчат, і дівчата потім вже приймають рішення, чи відписувати, чи ні. У мене це було так, якось я вечором прийшов, я не знаю, дуже хотів спати чи як, я просто взяв цей Бамбл, отакий, всіх підряд отак, от, так, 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 і ліг спати. І на ранок, ну не скажу, що мене вподобала там велика кількість жінок, але приходить Наталія, 42 роки, там біо, таке, думаю, ну,
Ну, набрехала трошки, прибрехала, та.
трошечки, так.
7 років, ні, 6, відмінусувала.
А у мене було там 4 чи 5 фоточок, ну, як потім вияснилось, не зовсім вони були...
Ну, це, знаєте, така гавайська сорочка.
За вуса ти нічого не скажеш?
Ой, вуса, то взагалі капець.
Вуса, як в козака, отакі от в мене вуса були.
Чому я його лайкнула? Ну, і чому я взагалі йому написала? Бо перед цим ми були з моїм другом в театрі, і я там Льошу побачила. Він грав в чудовій виставі, мені неймовірно ця вистава сподобалася. І коли вийшов Льоша, я на нього дивилася і думаю, які гарні очі у цього чоловіка. І він грав ще образ такого чоловіка, як в моїй уяві, в якого я би могла навіть, ну, не, може не закохатися, але могла би з ним зустрічатися. І тут от воно співпало. Олексій мені запропонував зустрітись.
Так написала тоді, хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той причини, так.
Не хоче причин. Коли я йшла на зустріч, мені взагалі було просто цікаво поспілкуватися з актором. В мене нема знайомих акторів, і я не йшла знайомитись знову ж таки з метою якихось стосунків, навіть десь віддалено. Ну, це правда. Але я написала тобі, що буду тобі вдячна, якщо ти не будеш грати нікого крім себе, і якщо ти не будеш обманювати.
Угу. Ти спитала, чи можете ви бути... Ми на ви були на початку.
Так.
Чи можете ви бути самим собою і не грати ніяку роль? І для мене це стало якимось таким певним викликом, челенджем. Такий, ну, думаю, хочеш отримати мене таким, яким я є, отримуй. Ну, не можу сказати, що щось там кардинально стало з ніг на голову, але певні якісь фільтри з себе я прибрав.
Але знову спойлер, до речі, оця домовленість, вона дуже нам допомогла в майбутньому. Бо коли ми вже почали зустрічатися, ми дійсно не грали нікого крім себе. І це так полегшує життя, тому що тобі не треба прикидатися, не треба бути кращою версією себе.
Вивільнюється дуже багато енергії і часу, і ресурсу, який у тебе раніше йшов на те, щоб слідкувати за якимись речами, за якими, виявляється, можна не слідкувати, і тебе приймають таким, яким ти є, і навіть з цими речами, окрім вусів.
Вуса Льоша збрив з часом, як і схуд на 20 кілограмів.
Доволі швидко. Не так швидко.
Але ти намагався. У Льоші було 100... Скільки? 115 кілограмів?
Та ну, 105.
105, а виглядав на всі 120. Але коли Льоша схуд, виявилась така штука, коли він був у тій вазі із вусами, то ми, в принципі, виглядали як однолітки, тому що в нас 10 років різниці, і не в мою сторону, <laughs> на жаль.
Якраз в твою сторону.
Чому мою? Ну,
Дивлячись, з якої сторони дивитись.
у багатьох жінок це викликало би комплекси, та й викликає, я думаю, коли чоловік молодше, і ти наче маєш йому відповідати і виглядати краще за нього, а тут 10 років, знаєте, ти не можеш з обличчя стерти. Але коли Льоша схуд, і от ви його зараз бачите, і я, то ну, видно по нас, що я старша. Та найцікавіше, що в мене взагалі нема жодного комплексу. От взагалі. Тому що ти мені даєш відчуття, що я тебе...
На 10 років молодше.
Та, що ти мене любиш.
Що я тебе люблю.
Ти мене любиш, якою я є. Я, до речі, з Льошею от вдома я не фарбуюсь, не намагаюсь виглядати краще. Я просто тут...
У тебе просто це виходить.
Та, я просто така, як є. До речі, зустрічались ми теж цікаво. Я спитала у Олексія, яка мета стосунків.
Що ти від мене хочеш?
І ти мені сказав,
Я сказав, легкий флірт і смачний секс.
а я відповіла, що мене абсолютно влаштовує. І я пам'ятаю, що на початку ми далі, ніж на тиждень, взагалі наші стосунки не Навіть не загадувала.
Це Наташина версія.
Я не загадувала, це правда.
От Наташа не загадувала далі плани чим на кінець тижня. А я планував. Я розумів, що ця історія надовго.
Крута історія, як Льоша мене підкорив. Після першого побачення я для себе вирішила, що спілкуватись було цікаво, але ж мене чекає якийсь принц <laughs> заморський.
Датський.
І я насправді збиралася зустрічатися з чоловіком в іншій країні. Я листувалася, не буду обманювати.
Зустрічатися чи зустрітися?
Зустрітись.
Угу.
Ну, зустрітись. І тут проходить буквально 2-3 дні після нашої першої зустрічі.
Я вирішив, що то краще подзвонити, а не писати. Я питаю, а ми вже на ти перейшли? Я кажу, а ти вже купила кавомолку?
А в мене зламалась кавомолка, я йому
Щось в розмові, да, обмовилась, да, що не працює кавомолка.
Так.
І я дзвоню і пишу, а в тебе ти кавомолку вже придбала? Вона каже, замовила. Кажу, тобто по факту нема? Вона каже, нема. Я завтра буду їхати повз, а в мене в планах було їхати повз її будинок. Я такий, я тобі привезу каву. І виявляється, що в Києві купити каву о 7:30 ранку не така проста і задача. В 7:30 відкритий був лише Макдональдс. Це була капучино з Макдональдса і сніданок, який я приготував власноруч.
Було приємно. Потім ти мені знов привіз сніданок.
А потім я в тебе сніданок почав готувати при тобі. Наталя мені допомагала, мене це трохи підбільшувало.
Підбільшувала.
Та, я хотів щось м'якіше обрати.
Та воно як є. Та чого тебе підбільшувало?
Що я лицар приїхав, зараз буду готувати сніданок для своєї леді. А Наталі таке навпаки.
Це допомагати.
Зробити разом, зробити.
Всі.
Та я приїхав зі своєю пательнею, зі своїм борошном якимось, зі своїми ножами, зі своєю дощечкою для нарізання.
Ой, це було смішно. Все попривозив.
Наталя мені сказала, у мене в холодильнику сир, масло, риба і півтора помідори.
Що я не готую вдома. Так і було. Так от, про збережені стосунки. Перше, це було домовитись, що ми не обманюємо один одного.
І самих себе в першу чергу.
Так, і от завжди, коли у нас виникають будь-які запитання, ми сідаємо і розмовляємо. Ми можемо розмовляти півгодини, 2 години. Найцікавіше, що у нас нема таких баталій і питань, які ми не можемо вирішити. Так? Іноді кожен залишається при своїй думці,
Але до якихось, да, сварок чи якихось кардинальних поки не доходив.
ніколи не доходить. Так. Тому що я поважаю думку Олексія і те, що в нього є своє життя, і він може хотіти не те, що хочу я, і це нормально. Мені здається, що взагалі нормально, коли кожна людина живе власним життям, а не є моя думка і твоя неправильна. У нас такого не буває.
Як мені дуже сподобалося, колись Наташа мені сказала, що між тобою і собою я завжди, завжди оберу себе.
Я оберу.
І це може трошки так
Егоїстично,
На перший погляд, це з твого боку егоїстично. З мого боку, так трошки, як це, ну, образливенько звучить, а з іншої сторони, ну так це круто. Коли я у себе один і такий здоровий егоїзм, от підкреслю, здоровий, саме здоровий егоїзм, він має бути у всіх.
та саме здоровий. Бо насправді ми один одному постійно допомагаємо, ми думаємо один про дон, ми чуємо один одного, тому що ми дійсно хочемо робити один одному щось приємне,
Чуємо. Зручно, приємно, да, легше.
бо я дуже ціную те, що ти робиш для мене кожного дня. І я тобі вже казала, що для мене кожен день з тобою – це таке маленьке свято і радість. Я відчуваю себе щасливою щодня.
Мені приємно. Дуже важливо, принаймні в наших стосунках, що коли я виражаю свою думку, я точно знаю, що у відповідь буде адекватна реакція. Навіть якщо ми там мечу не буде, то та.
Ми завжди можемо домовитись і почути один одного. Чути один одного.
Навіть мовчки.
Та часто буває мовчки.
Іноді настрій можна вловити, а іноді можна просто спитати про настрій, отримати щиру відповідь.
Власне, такі якісь у нас стосунки, можливо, комусь це буде корисно. Хоча кожні стосунки – це власна історія і
Хоча що. Історія то власна, але хай воно все буде на екологічно здорових засадах.
дякую, що подивились.